Плач – це є пізня ознака голоду. Хоча, в принципі, не завжди плач говорить нам про те, що дитина голодна. Тут треба дивитись по дитині. Її може щось турбувати, боліти, вона може просто хотіти бути з мамою. Підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато корисної і цікавої інформації. Задавайте питання, буду рада на них відповісти чи надати консультацію. Організм жінки, він встановлений так, що їй важко витримувати плач, тому найлегший спосіб його зупинити – це просто дати груди. Важливо розрізняти ранні ознаки готовності прикластись до грудей. Наприклад, ваша дитина повертає голівкою, висуває язичок, облизує і смокче кулачки, пальці. Або коли ви несете її на руках, вона приймає позу для годування. Або коли хтось її носить на руках, вона шукає груди. Це можна розцінювати як готовність і прикласти дитину, і не чекати того плачу, тому що дитина, яка плаче, її важче прикласти до грудей, і спочатку її треба заспокоїти.